Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин Агро-Правда-Мтз. Сьогодні розглянемо насос НШ-32 правого обертання бренду Hydro-pack. Даний насос у нас виготовляється в Туреччині. Поставляється до нас в ось такому вигляді. Бачимо найменування на корпусі насоса. Візуально досить тако гарно виглядає насос. Верхня кришка у нас кріпиться на 8 болтів шестигранників. Привід у нього шестишліцевий. Нижня кришка у нас також йде на 8 болтів. Поставляється він до нас в брендовій коробці. Ось так воно виглядає. Щодо основних характеристик даного насоса, номінальний заявлений тиск з завода близько 200 бар, максимальний близько 250 бар. Вага даного насоса 5 кг 100 г. По конструкції. Корпус насоса виготовлений з міцного матеріалу, що забезпечує його надійність в умовах експлуатації. Насос має праве обертання валу, що важливо врахувати при встановленні на вашу техніку. Встановлюється він на трактори МТЗ та іншу подібну техніку, на яку йдуть насоси 32 правого обертання. Кріплення у нього йде універсальним, тобто з заміною можете не переживати. На місце вашого старого насоса цей підійде по кріпленнях. Завдяки саме своїм характеристикам насос забезпечує стабільну роботу системи в умовах високих навантажень. Давайте тепер перейдемо до огляду насоса в розібраному вигляді. Ось ми бачимо насос в розібраному вигляді. Верхня кришка у нас кріпилася на 8 болтів шестигранників. Бачимо сальник, штопорне кільце під нього. Внутрішньої частини є ущільнююча резинка, яка прилягає щільно до корпусу. Щодо шестерень, ось ми бачимо, яка вона на вигляд. Досить велика і міцна. Дуже все гарно крутиться. З заводу вони проходять стендування, тобто ніяких проблем з ними немає. Зразу встановлюєте і працюєте на них. Ціна даного насоса 6200 гривень. Для замовлення насоса можете переходити на наш сайт Агро-Правда-Мтз або телефонувати на номери, які будуть закріплені нижче в описі під відео. Всім дякую за увагу!